Королева часу Наталия Щерба. Розділ дев'ятий. Том і золота кімната. Наприкінці довгого коридору шляхи дітей розійшлися. Том рушив ліворуч, за блискучою ниткою золотого ключа, а Олі праворуч, за іскристою ниткою кришталевого ключа. Але вони домовилися зустрітися у янтарній залі після того, як заберуть свої подарунки. Том пройшов через велику й темну порожню залу, в якій не горіли навіть свічки, і потрапив у довгий коридор, який несподівано повертав то туди, то сюди. Нарешті, коли Том уже геть не сподівався дістатися бодай до якоїсь кімнати, золотий ключ привів його до залізних дверей, оздоблених кованим листям і квітами. На дверях було аж сім замків механізмів, які майстерно були вплетені у візерунок. Уважно їх оглянувши, Том зрозумів, на те, щоб їх відімкнути, піде багато тижнів. Аж тут йому в долоню ліг золотий ключ. Перший замок відімкнувся одразу. Том повільно підніс золотий ключ до другого замка, який ховався у кованій чаші квітки. На його подив ключ зненацька змінив форму. Те саме сталося й з іншими замками. Золотий ключ видовжувався або навпаки коротшав, обростав потрібними зубцями на борідці, лише голівка у вигляді золотого сонця завжди залишалася незмінною. Та щойно Том вставив ключ в останній сьомий замок, як біля дверей де не взялася блакитно-біла постать, що просвічувалася наскрізь. Це був хлопець із довгим білим волоссям і великими крилами. «Ти примара?» – ледве вимовив нажаханий Том. «Я загублений у часі», – сумно відповів напівпрозорий хлопець. «Я той, чий час колись забрали, і тепер я змушений блукати різними світами. Мабуть, ти хочеш потрапити в золоту кімнату? А можна мені разом з тобою? Я завжди хотів у ній побувати». Том кивнув, він був не проти. Десь далеко ударив годинник. Цікаво, який це раз, п'ятий чи шостий? Золотий ключ легко прокрутився у шпарині останнього сьомого замка, і двері відчинилися. Перед очима постала велика кімната, суцільно вкрита чорними мармуровими плитами. Щойно Том увійшов, як по кутках спалахнув вогонь у мідних чашах на лев'ячих лапах і осяяв величезну купу золота посередині. Том ніколи не бачив такої кількості золотих монет, та в нього ніколи й не було власних грошей. Золоті ефлари грізно сяяли, і Томові чомусь стало незатишно й тривожно на серці, немов би він скоїв щось недобре. Повз нього прослизнула прозоро-білувата постать.
Не бери тут нічого, шепнув той хлопець Томові. Я відчуваю лихо. Том готовий був погодитися із загубленим у часі, та раптом згадав свого опікуна, чорну роботу і зрозумів, що в жодному разі не хоче повертатися туди. Я не візьму багато, запевнив його Том. Загублений у часі не став сперечатися. Це твій вибір, луною долетіла до хлопчика сумна відповідь. Том ніколи не мав власних грошей, проте він не був жадібний і узяв лише дві невеликі жмені монет, засипаючи їх у кишені. Весело насвистуючи, Том рушив до виходу та зненацька відчув, що йому важко йти, наче золото в кишенях пригинає його до підлоги. Тоді він вирішив висипати золоті монети з однієї кишені, але рука його не послухалася. Том спробував ворухнути другою рукою, але й та не рухалася. Мало того, ноги неначе приросли до підлоги. Він безпорадно озирнувся і раптом побачив знайому чорну постать, ніби вирізану з чорного паперу, але тепер час, якого немає, став удвічі вищим і більшим. Мало того, на його обличчі оприявнилися два жахливих чорно-білих ока. Ти вчинив погано, Томе, задоволено промовив час, якого немає. Поцупив золото, та ще й у кого? У самого часу. Цей учинок остаточно змінив твою долю в поганий бік. І тепер час твого життя перетікає до мене. Том і сам це збагнув. Він поглянув на свої руки і побачив, що вони стали блідими й напівпрозорими, наче з них вийшло життя. Він з переляку закричав і хотів було вискочити з кімнати, але ноги його ледве пересувалися. Утім, коли Том насилу переступив через поріг золотої кімнати, до нього знову повернувся легкий рух, і він побіг. Але його тіло так і залишилося сірим і напівпрозорим, немов старе запорошене скло.